Так, друзі, хочу вам розказати про свого, мабуть, улюбленого американського письменника Джона Стейнбека. Майже все я вже у нього прочитав. Ось наступна книга, яку я буду читати, це «На схід від Едему». І там ще кілька повістей, і все. Я закрив цього письменника. Познайомився з ним, прочитавши «Грона гніву». Найвідоміша його така повість це про мишей і людей, яку дуже багато, мабуть, хто чув. Він являється Нобелівським лауреатом шістдесят другого року за реалістичність і поетичний свій дар, гарний гумор і гостре соціальне бачення. Йому цю премію присудили. Мені якраз таки найбільше подобається в ньому це гумор. Всього вам хорошого.